А у вас продукти, вода є?
Никого. Ні води, ні хліба, ні ето, газу, нічого.
Ну, ми зараз вам дамо води і дамо е, такої, щоб пити можна. І дамо вам щось поїсти. Це обично не газована.
Ага.
Давайте ще. А що це у вас таке в коробці?
А ви ж дали мені.
А, їжу, тримайте.
Ви мені дали таке, спасибо.
Все, ще батончики тримайте.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мої я вас пообнімаю.
Да, все нормально.
Мої
Да, все хорошо, успокойтесь.
Я вам не поламала.
Все нормально.
Господи, дайте мої славні.
Да, все хорошо.
Ох, і цікавий матеріал сьогодні для вас маю. Бо ось що зараз насправді відбувається в Курській області Російської Федерації, поки пропагандисти Путіна підло брешуть, що Збройні сили України там знущаються над цивільними людьми.
Они угоняют мирных жителей в рабство. Грабеж, мародерство, насилие.
От бачите, недаремно я казала, що буде цікаво. Тож сьогодні я вкотре покажу і розкажу, чому цинізм російської пропаганди не має межі. І якими заявами шокують рупори Путіна. Я Інна Набока, це проєкт «З дна постукали». І я дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки російської пропаганди. І щоб у цих нелюдів не було жодних шансів підривати нашу з вами віру у перемогу, підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки та коментарі. І поширюйте відео у соціальних мережах. Усе це допоможе зробити так, щоб істинне обличчя пропаганди побачило якомога більше людей. І ось ці заяви.
А главное, посмотрите, да, насколько они косплеят, извините за этот термин, своих нацистских предшественников. Ну, вот прям на удивление. Залетели, и что они делают? Они угоняют мирных жителей в рабство. Грабеж, мародерство, насилие и угон мирных жителей в рабство.
Ось так абсолютно цинічно і навіть бридко Соловйов намагається спотворювати правду. І дуже хоче переконати тих, хто щодня дивиться його нікчемне шоу, що українські збройні сили здійснюють злочини проти мирного населення Курщини. Це, вочевидь, він згадав, що окупанти роблять у нас в Україні. Але ми не вони, бо вони не люди, а ми люди. І наші Збройні сили України це щодня демонструють. А ось і відеодокази.
А як вас звати?
Люба.
Люба. А скажіть, будь ласка, а військові тут десь знаходяться?
Ні, я ніде не бачила.
Ніде не бачили.
Там, де кожен день стріляли, отам були.
На вулиці військові живуть? Жили?
Ні, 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 ні.
А у вас продукти, вода є?
Нікого. Ні води, ні хліба, ні ето, газу, нічого.
Ну, ми зараз вам дамо води і дамо е, такої, щоб пити можна. І дамо вам щось поїсти.
Це обично не газоване.
Ага.
Тримайте ще. А що це у вас таке в коробці?
А ви ж дали мені.
А, їжу тримайте.
Ви мені дали таке спасибо.
Це ще батончики тримайте.
І це ще не все, бо таких відео багато, і їх мають побачити всі ті, хто досі дивляться брехливі пропагандистські ефіри Соловйова та його поплічників. Ну, це я зараз про Скабєєву, Симоньян, Попова та Гаспарян, ну і їм подібних. Бо поки ці кремлівські блазні відпрацьовують криваві рублі, випускаючи в інформаційний простір купу фейків, правда виглядає ось так.
Консервы, тушенки.
О, вы что?
Тушенки.
Я поделюсь с людьми, хорошо.
Поделитесь тут между собой.
Да, чтобы мы всем не развозили, просто отдайте там, кому надо.
Я вам дам, вода в коробке.
Не, это все вам.
Это все вам.
Да вы что?
Поделитесь. Вы что-то на улице знаете, кто, кто и что не интересно.
Да, да, да. Хорошо, спасибо большое. Сейчас я бабу Галю позову, чтобы это сделать.
Возьмете.
Подождите, хлопчики, подождите, мои родненькие. Ой, Господи. Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мої ви, дайте я вас пообнімаю, мої ви родні.
Да, все нормально. Да, все хорошо, успокойтесь.
Я вам не поламала, конечно.
Все нормально.
Господи, дайте мої, мої славні.
Да, все хорошо.
Ба більше, з блакитних екранів на Росії брешуть і щодо військових в Курській області. Приміром, пропагандисти бояться говорити про втрати серед своєї армії. Мовчать і про величезну кількість полонених, яких пачками пакують Збройні сили України. Але рупори Путіна хизуються неіснуючим бажанням російських чоловіків прямо зараз йти захищати Росію. Вірніше, алкодепутат Гурульов вирішив, що хтось повірить у ці його балачки і продовжує мати глядачів за дурнів. Інакше як ще коментувати ці нісенітниці?
А в Чернышевск приехал, там проблемы там, ну, хватает.
Ні, усе це дешева постановка і брехня. А знаєте чому? Бо немає там ні в кого бажання добровільно йти захищати якісь там землі.
Наших ребят в тех, что вот там вот стоят, вот там. Я не верю в тех, что в телевизоре скачут. Вот это я не верю и противно нам всем. Мы все осуждаем, все. Мужики такие здоровые. Да возьмите вы ружье, впору песню петь. «Вставай, страна огромная».
І через це у росіян проблеми з резервами. Та про це не кажуть пропагандисти. Але вони тепер виправдовуються перед росіянами, бо правда про строковиків в Курській області наробила чимало галасу на болотах. І батьки цих строковиків почали звинувачувати Путіна.
Я в последний период наблюдаю такую картину. Всхлипы, всплески по поводу того, что срочники вообще не должны воевать. И вообще, почему они даже находятся даже в Курской области. Ну, на этот вопрос я бы ответил так. Друзья, а если ваши дети, восемнадцатилетние, уже находящиеся в Министерстве обороны, Они являются служащими. Не должны защищать свое отечество даже тогда, когда на него накал, напал противник, и когда он находится на нашей территории. У меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране? Для меня это очень странно, когда вы задаете такое количество вопросов по этому поводу. Как так может быть? Я реально вас не понимаю. Не надо из восемнадцатилетних срочников мужчин делать детей, которым мы должны там дать соску и отправить его спать. Это такой же защитник Отечества, как и мы. Он должен это осознавать. Его надо к этому готовить. Не надо его готовить к тому, что он вообще не должен быть нигде, не должен принимать участие ни в чем, и он должен просто прийти, бесплатно поесть хлеб государства, поносить одежду, которую ему будет давать государство, и потом пойти домой и рассказывать о том, что он служил.
От бачите, як тепер заговорив кадирівець Галаудінов. А з яким кислим виразом обличчя ви звернули увагу? Напишіть у коментарях. Я ж розкажу про те, що на Росії продовжуються облави мігрантів. І тепер, уже під прикриттям поліції, представники військового слідчого відділу та співробітники ем ве ес фактично грабують людей із Центральної Азії, які живуть та працюють на Російській Федерації. Щоправда, російські ЗМІ пишуть, що це рейди з виявлення фактів незаконної міграції та контролю за дотриманням законодавства колишніми мігрантами. Рейд, за даними видання «Комерсант», пройшов на вокзалі поряд з метро Щовкінська, а також на овочевій базі та, звісно, у хостелах на сході Москви. Ну а за підсумками цієї перевірки кільком десяткам мігрантів, які отримали громадянство Російської Федерації, вручили повістки у військкомат для постановки на облік. Поїхали далі. В Єкатеринбурзі поліція, представники військкоматів та дружинники з націоналістичного руху «Руська община», вони, до речі, підтримують війну проти України та виступають проти мігрантів. Ось вони провели свій рейд на одному з вуличних ринків, де мігранти торгували фруктами та овочами. Там затримали лише дев'ятьох торговців, але їхній товар, який залишився без нагляду, ось ці дружинники «Руської общини» дозволили безкоштовно забирати перехожим. Фактично дали добро на мародерство. І виглядало це ось так.
Значит, он, получается, нелегально здесь находится?
Я стою, я никуда не денусь. Вы, а деньги за товар оставите?
Очень. Кто разрешил? А кто разрешил?
Боится, видать, не хочет идти в армию или еще как-то, может, на воинский учет стоять. Значит, он, получается, нелегально здесь находится?
А кто разрешил-то?
Народная дружина.
Ну а далі ще цікавіше. У соціальних мережах росіяни зараз пишуть, що останнім часом внаслідок затримань вихідців з Узбекистану, Таджикистану, Азербайджану, а там і Туркменії та Киргизії, які живуть і працюють у Російській Федерації, взагалі спорожніли полиці супермаркетів і одразу у кількох регіонах. Бо саме ці люди працювали на великих продуктових складах, де вантажать товари для магазинів. Також тепер виникають проблеми із доставкою їжі, бо не вистачає кур'єрів. До речі, і посилки з інтернет-магазинів теж доставляли переважно мігранти, бо росіяни займатися такою малооплачуваною роботою не хочуть і не будуть. І зараз російські ЗМІ наводять цікаві цифри. У другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року обсяг замовлень продуктів на Wildberries впав майже на двадцять три відсотки, в Озон – майже на вісім відсотків. І все це відбувається саме на тлі нестачі кадрів. Я тут цікаву інформацію знайшла. Навесні цього року в Російській Федерації не вистачало сто сорок тисяч кур'єрів. Ну а до кінця року ця цифра вже може становити триста тисяч. Тож служби доставки змушені скасовувати термінові замовлення та відмовлятися вести товар у віддалені райони Ерефії. Ну і вишенька на торті. Цікаві подробиці про те, ким саме зараз Путін поповнює ряди своєї армії, розповів і російський вояка. Забігаючи наперед, навіть він не в захваті від таких побратимів.
А у нас, представляешь, все русских, все, всех возят, остаются только одни арабы, короче, и африканцы. Они, они генераты, а, ну, они... Это спит, что ли, кто-то? Вау! А не, я думал, спит кто-то. Вот, они необучаемые, короче, от слова всем. Поэтому я даже нахуй пытаться не хочу. Такая, короче. А вот эти необучаемые. Кто ты, воин? А? Понятно. На пятку сядь!
اقعد على رجلك، اقعد على رجلك يا صاحبي الغالي.
Подними оружие!
خلاص وقفوا.
Ось така вона велич і потужність російської армії. Але про все це пропагандисти мовчать. А от погрожувати Заходу та тим, хто підтримує нас з вами, вони не втомлюються. От, приміром, Соловйова дуже розлютив той факт, що Німеччина передала нам новий пакет допомоги. До нього, до речі, увійшло чимало зброї. Зокрема, зенітно-ракетний комплекс малого радіусу «Айріс-Т Ес Ел Ес», чотирнадцять тисяч боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та десять безпілотних надводних суден. А ще там є двадцять шість розвідувальних Б П Л А «Вектор» із запчастинами.
Немцы в этом плане тоже счастливы. Они абсолютно... Их как раз эсэсовские каски не смущают. Наоборот.
Они счастливы! Ну просто не надо тешить себя иллюзией. Не должно быть у нас в стране никакой партии мира, никаких попыток договориться. То есть все. И когда в новых исторических реалиях новый российский контингент будет стоять в Берлине, в Париже, чего не было с тысяча восемьсот ого-го какого года, и в прочих городах Европы, никто никогда больше его оттуда выводить не должен.
Ось так от пропагандисти лютують, ну а нам своє робити. Тож на цьому сьогодні ставлю крапку і нагадую, українці, ми вистоїмо, разом ми потужна сила. Тільки давайте продовжувати невпинно підтримувати Збройні Сили України та донатити на потреби Сил оборони. Ну а з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось у наступному випуску.